Доброго вечора, шановні українці, доброго вечора, шановні глядачі. З вами український історик та журналіст Ігор Швець, в прямому стрімі «Українські сокиряни». Я дуже радий, що ми сьогодні з вами зустрічаємося знову, економлячи час і враховуючи те, що можуть заглушити, а це я повторюю як мантру, тому що дійсно мене дуже часто глушать, напевно, за правду, яку я говорю. Час ми буде дуже часто глушать, напевно, за правду, яку я говорю. Час ми будемо економити, тому я дуже попрошу підписатися усіх, хто буде дивитися стрім, на український історичний YouTube канал Егор Кравцов. Підписатися усіх, хто буде дивитися стрім, на український історичний YouTube канал Егор Кравцов. На даний момент це єдиний український історичний канал, підкреслюю, а я завжди підкреслюю, український історичний YouTube канал Егор Кравцов. Це єдиний український YouTube канал історичний в Україні. Зараз у нас 35 200 підписників. Я думаю, після цього етеру ефіру кількість підписників зросте. Щира подяка і низький уклін тим, хто допомагає мені донатами. Низький уклін. Ще раз і завжди буду говорити, що за свою роботу, за 5 років роботи на каналі, а канал зараз має більше 9 мільйонів переглядів, я не отримав ні копійки. Тому що якщо я підписую контракт з Ютубом на рекламу, то Ютуб починає вже втручатися в справи каналу, і він не буде тоді українським. Тому я дуже вдячний тим і низький уклін, хто надсилає донати. 41 49 43 90 05 11 33 15, 41 49 43 90 05 11 33 15. Карточка Приватбанку. І звертаюсь до земляків своїх і до українців, які дивляться мене по всьому світу, особливо Європа і особливо Італія. Земляки в Італії і землячки, привіт. Хто зможе, допоможіть, будь ласка, донатами. Є карточка на євро. Я завів карточку на євро. 41 49 49 91 11 82 1 81 31. Ще раз повторю: 41 49 49 91 11 82 81 31. Це карточка Приватбанку на євро. Всі, хто з Європи буде дивитися, з українців, земляки мої з Італії, землячки, будь ласка, хто чи може, тим поможе. Тепер, що там у нас в чаті? Сергій Стародуб.
Доброго вечора, друже мій, брате Сергію. З Одеси у нас привіт. Я дуже радий, що пан Е.Н. з Одеси. Давно у нас з Одеси нікого не було. Пан Максим Полторацький, доброго вечора. Світлана Іщенко, низький уклін героїчному нашому Херсону. Так, що у нас? Херсон знову на зв'язку. Максим Полторацький, дуже радий. Тернопіль, Біла Церква. Ну, я дуже радий пану Лечі з Білої Церкви. Бував я в Білій Церкві і поблизу Білої Церкви бував, гарні там місця. Пані Ксюша Янчева, добрий вечір. Пане Мельник, вітаю з Києва. Ну, як завжди, друзі прибувають. Пані Діана Лозан, героїчна Чернігівщина, низько теж кланяюся героїчній Чернігівщині. Шановне товариство, шановні любі друзі, в чаті мої друзі особисті, всі любі мої друзі, які дивляться стрім, переходимо до теми. Ви знаєте, я зразу скажу, щоб не було ніяких, як кажуть, пересудів. Я ніколи не виступаю адвокатом. Пане, ви добре знаєте Херсонську область тільки по карті. Пан Віктор, ну, давайте підемо по стріму. Значить, шановні українці і всі, хто дивиться зараз мене в етері, в ефірі, зразу зрозумійте, я не виступаю адвокатом президента Зеленського. Це раз. Головне завдання цього стріму, а назва цього стріму «Уряд підставляє Зеленського. Росіяни в Карпатах». Розібратися, чому ми зараз так в такому положенні. От багато скаже зараз, за що нам такі страдання, чому Україна так зараз страдає, українцям так важко, чому з нами це все. А я вам скажу, пам'ятаєте Трускавець, де зібрали народних депутатів України? От зараз я фахово поясню, хто винен. Пам'ятаєте, ну, класик російський Чернишевський казав, що делать, хто виноват. А я перефразую на українську, що робити і хто винен. Але спочатку хто винен і хто підставляє президента Зеленського. Тому що у нас, як завжди, винен президент. Був винен Кравчук, знесли, винен Кучма знесли, винен Ющенко знесли, Яника знесли, Пороха знесли. Тепер хочуть знести президента Зеленського. У нас винні тільки президенти.
А вам не здається, що хтось ще в Україні винен, хтось підставляє завжди президентів? Або зараз президента Зеленського. Тому що немає вини однієї людини, є вина всіх. І зараз я вам це спокійно доведу. При тому я повторюю, я не збираюсь бути адвокатом нашого президента Зеленського. Я просто зараз так по поличках розкладу і розкажу, як завжди, правду. Отже, шановні українці, для початку ми згадаємо тих, хто керував нашою державою. І згадаю 19-й рік, коли зібрали людей з вулиці, завезли в Трускавець і з них зробили народних депутатів України. Пам'ятаєте, як всі тішилися? Хто там був? Там були офіціантки, там були діджеї, там були продавці мороженого, там був продавець російських чебуреків Арахамія. Вдумайтесь, голова фракції «Слуги народу» Давид Арахамія, який став мільйонером під час війни, торгував чебуреками на набережній, продавав чебуреки на набережній. Да? В Сочах мав російський паспорт. І суспільство схавало, що народними депутатами в 2019 році стали не фахові професіонали, патріоти, а просто люди з вулиці. Суспільство хавало. І в моєму місті хавали сокиряни, і сусіди мої дорогі рідні, передаю їм привіт, хто дивиться стрім поряд з моєю хатою, теж хавали. Бо мені казали, ти що, вони навчаться, ти що, самий розумний. А я казав, офіціант, який не читає книжок, чебуреки, хто продає і не читає книжок, ніколи не навчиться. А жодний із тих депутатів, що були в Трускавці, не читав книжок від слова взагалі крапка. І я як в воду дивився. Ми вибрали не професіоналів. Натовп, український натовп в 19-му році по своєму інстинкту вибрав Верховну Раду чебуречників, офіціанток, колишніх бандитів і прочих, прочих, прочих. І хлопав в ладоші, вони наші, вони прості українці. А отакі, як я, який прочитав 4 тисячі книг і говорить правду, він не потрібен, тому що я людина незалежна, мною не покеруєш. І я читав книги, значить, я думаю. Суспільству тоді не були потрібні такі люди. І саме страшно, зараз не потрібні такі люди.
От в чому проблема і біди України в нинішній час. Непрофесіоналізм, дилетантизм влади, непрофесіонали, неграмотні дилетанти. Я вже не кажу про корупцію. У нас сьогодні мова йде про професіоналізм. Будь ласка, вам докази. Прем'єр-міністр Федоров що сказав? Кожна родина українська на кухні буде паяти дрони. І ми зробимо мільйон дронів. А для того, щоб зробити мільйон дронів, кожна українська родина повинна закупити собі матеріали і інструменти. І суспільство мовчить, хаває. Люди, а де ми гроші візьмемо, щоб вдома паяти дрони? В Чернівецькій області кожен день волонтери криком кричать, де гроші брати? Ну от я скільки можу даю донати на ЗСУ. З тих донатів, що ви мені посилаєте, я третю частину даю на ЗСУ. Люди добрі, де взяти грошей? От підскажіть, хтось скаже, ні, кожен день як мантра, скрізь донати на ЗСУ, де людям брати гроші? І от нікого не хвилює, що прем'єр-міністр Федоров сказав дурню. Дурню! Як українці можуть збирати самі дрони, кваліфіковано збирати, ще за які гроші куплять запчастини? Вдумайтесь, купити реби. Кожне місто повинно купити собі у приватних підприємців станцію радіоелектронної боротьби і боротися з російськими ракетами, дронами і літаками. І суспільство хаває, звідкіля гроші на реби. Правильно, хіба забрати у мерів на клумби. Але ж тими ребами повинен хтось управляти і хтось повинен обслуговувати. Знову дурня. І знову українці хавають цю дурню. Кожне місто купе реба. А питання, де гроші на дрони? 42 мільярда гроші на дрони. Ніхто не задав прем'єр-міністру Федорову. Де? Де 42 мільярди на дрони? Усі українці як в рот води набрали. А тому представникові ППО, де гроші на ракети, українські реби? Чому завод «Іскра», який випускав найкращі в Європі реби українські, закривається? Чому? Знову ніхто не задає. У уряді, я прямо кажу, в уряді, в Верховній Раді, в Генштабі ЗСУ дуже багато людей, дилетантів, непрофесіоналів. Я не хочу далі говорити епітети, не хочу говорити міцне слівце, щоб не забанив мене Ютуб. І саме непрофесіонали, дилетанти, які не читали книг, які купили дипломи за бабло, Знищать і загублять Україну. Від слова крапка. Хтось про це думає? Ні, ніхто не думає. Я вже не кажу, хто керує нашими містами. А тепер давайте розберемося, хто з керівників наших міст, мільйонників, обласних міст має гарну а справжню гарну університетську освіту. Одиниці, 1 на 100. І ви хочете, коли Україною керують пацани і дівчонки з вулиці, хочете перемогти Росію? Хочете, пацани і дівчонки з вулиці, які сидять в Верховній Раді, а половина, більше половина Верховної Ради цих пацанів, дівчонок стали мільйонерами доларовими під час війни, вони врятували вас, українців? Ви цього хочете? Так, любі, з 2019 року що у вас в голові змінилося? На превеликий жаль, а нічого. Тому Україна приречена, тому що нею керують непрофесіонали і дилетанти. Ми візьмемо міністра закордонних справ Кулебу, який говорив про лопати. Ну це ж не міністр закордонних справ України. Просто таку дурню ніхто би не сказав. Тому що там міністр іноземних справ десь вчаться. А міністр Кулеба, де він вчився? Можливо, купив диплом десь в переході в Києві. Можливо, не хочу його ображати. Але сказати, що ми будемо відбиватися лопатами, ну що я скажу? Ось такі, мої дорогі, любі друзі, у нас справи. Але на цьому ще не все. Давос, економічний форум Давос. Я вже трошки про нього говорив. Я, правда, в економіці, як казав у нас міністр економіки, пам'ятаєте Мілованова? Міністр економіки, в нього питають, як ви в економіці, а він каже, а я не шарю в економіці. Пам'ятаєте? Міністра Мілованова, пацана з вулиці, якого ви вибрали в 19-му році. Його питають, як ви на першій прес-конференції в економіці? А він каже, а я в економіці не шарю. Так от, в Давосі для нас новини не дуже втішні. Так виступав президент Зеленський, так бив на совість, що нам потрібні гроші, що нам потрібно допомогти. Але з Давосу, з економічного форуму, де колись збиралися усі лідери сімки і двадцятки самих провідних країн світу, Наша команда і президент Зеленський не привезли жодної копійки, жодної гривні, жодного євро чи долара. Чому? Тому що дуже важка обстановка у світі економічна, і всі країни почали рахувати гроші. І мантра, а для того, щоб Україні потрібно самим заробляти гроші, потрібно під час війни реформувати економіку, реформувати державну службу. Ми не зможемо виграти війну з людиною, яка знищує українську економіку, з паном Гетьманцевим. З людиною, а цей самий Гетьманцев знищує малий і середній бізнес. А це зараз 50% вливань гривневих в наш бюджет. Як ми можемо виграти війну, коли ми знищуємо руками Гетьманцева малий і середній бізнес? З Давосу нам не дали ні копієчки. Все, любі друзі, я вже давно казав, рано чи пізно нас залишать своїми проблемами сам на сам. І потрібно готуватися, потрібно витягувати економіку. Для того, щоб витягнути економіку, банки, потрібно мати голову. Скажіть, будь ласка, хто у нас в Україні з урядовців з Верховної Ради має голову? Назвіть, будь ласка, в чаті, любі друзі, напишіть мені, хто має голову, так? Пацаны, девчонки с улицы, да, они вас вытянут, как в Трускавце в 2019 году. Це я для російськомовних. Для українців, хлопці та дівчата з вулиці, які в Верховній Раді стали мільйонерами, Гетьманцев, який не думає про український народ і про бізнес український, середній і дрібний, що був основою всі часи українців, вони не витягнуть, вони загублять Україну. І вже в багатьох думка йде, що уряд на чолі з Шмигалем, який десь заникав 42 мільярди доларів на дрони. Ну де пан Шмигаль дів 42 мільярда цих гривень на дрони? Перепрошую, де? Відповіді поки що немає. Так от, уже в багатьох є думка, що президента Зеленського Володимира Олександровича підставляють. Тупо підставляють, тупо підставляє уряд Шмигалем, тупо підставляє Стефанчук з Верховною Радою, тупо підставляє місцева влада. Поясню, я не адвокат президента Зеленського, а поясню, чому його підставляють. Тому що треба крайнього знайти. Крали ж всі від мера селища чи від голови сільради, чи старостатства до мера райцентру, до області чи старостатства, до мера райцентру, до області, до всього. Крали всі чиновники України, силовики, Відбувайла, він винен. І переводять на нього стрілки. Шмигаль, Стефанчук, ну і наше Міністерство оборони і ще хтось в Збройних силах України. Всі накрали, винен Зеленський. Все афари. Убрать, як кажуть молдавани. В чому політика? І вони підставляють президента Зеленського, навіть знаючи, що в цьому році ми повинні вибрати президента України. Якщо виборів не буде, у нас що? Неконституційний виходить президент. І це ж дуже страшна складна обстановка. Нікого не хвилює в Україні. Усі хочуть награбувати верхи, награбувати, повивозити гроші за кордон, де їхні сім'ї сидять на вілах, на хатах, а лишити кого винним? Правильно, а винен у нас один президент Зеленський. Більше винних немає. І ще, росіяни в Карпатах, дорогі мої рідні, росіяни в Карпатах. Депутат Держдуми Гурульов дав інтерв'ю. Ну, правда, посміялися навіть російські пропагандони Скабєєва і Соловйов. Ну, як посміялися? Їм посміятися з депутата Держдуми, то завтра без роботи лишиться. Вони почали сміятися і закрили писки, як кажуть у нас, в моїй місцевості. Що сказав депутат Держдуми Гурульов? Він вирішив рванути попу на німецький хрест і підтримати фюрера Путіна, який сказав, що у 2024 році ми переможемо. І цитую Гурульова, він сказав на ефірі у Соловйова Скабєєвої, сказав, ми будемо готуватися, Росія буде готуватися до штурму мільйонних міст, до переправ через великі річки, до боїв в горах. Ми будемо готувати. А у нас зараз кажуть, та ну, Гурульов там ніхто, росіяни не можуть на фронті нічого зробити, вони до Карпат не дойдуть. А я вам скажу, а росіяни в Карпатах цього року ж були. Не треба висаджувати десантників російських, спецназ російських, грушників російських, кадирівців, що там у росіян є, глубинна розвідка. Не треба висаджувати в Карпатах десантників російських. Цього року російські туристи відпочивали в Карпатах. І не факт, що серед російських туристів не було диверсантів. Не факт. Вам треба докази.
31 грудня російську співачку Аню Маслову з Москви зловили в готелі елітному в Карпатах. Затримали Служба безпеки України. Після того, як вона виклала свій пост з надписом «Я в Карпатах» і сумочкою йде по карпатському селі до санаторію. Якби це вона не виклала з дуру, СБУ її би не вичислило. І Аня Маслова, співачка, відпочила би в Карпатах. Питання, як російська співачка з Москви з російським паспортом попала в Карпати? Скажіть, будь ласка. От скажіть, будь ласка, як питання? Цього року в Карпатах відпочивала не одна сотня російських туристів. Як вони перетнули кордон український? Так що Гурульов, коли казав, ми можемо десант скинути в Карпати, та для чого скидати? Російські туристи сотнями відпочивали в Карпатах, тому що карпатські санаторії завжди жили на туристах з Москви та Пітера. У мене в Чернівецькій області сотні громадянин Росії перейшли державний кордон України. Як? Поясню, наші земляки з Чернівецької області, які працюють в Росії, кожен рік приїжджають на Пасху, на літо до своїх батьків. У них російські паспорта, вони російські громадяни. І вони спокійно переходять кордон за бабло, місяць потусувалися в Чернівецькій області, місцевій поліції відбашляли, щоб їх не чіпали, посиділи з мамом, татом, потім переїхали що? Куди? В Молдову сіли на поїзд в Окниці, Кишинів, Москва і поїхали в Росію. Так що Гурульов, коли сказав, що ми можемо висадитись в Карпатах, він не брехав. За бабло росіяни відпочивали цей рік в Карпатах. За бабло громадяни Росії переходили через кордон Чернівецької області. Я викладав про це відео. Все в Україні, на превеликий жаль, продається за гроші. Так що Гурульов недалекий був від істини. Закінчив я сьогоднішній стрім, дорогі мої друзі. Попрошу ще раз, підпишіться, будь ласка, хто зможе, хто має бажання на український історичний YouTube канал Егор Кравцов. Я буду дуже вдячний. Хто зможе, скиньте донати 41 49 43 90 05 11 33 15. Карточка Приватбанку. Хто дивиться мене в Європі, земляки українці, землячки, земляки, в Італії мої, є карточка на євро в Приватбанку 4149 49 91 11 82 81 31. Дякую, мої любі друзі. Дякую друзям в чаті. Зразу по традиції я чат дивлюся після ефіру. Дякую всім українцям, хто дивився сьогоднішній стрім. До завтра. Завтра в 21:00 зустрічаємося. І традиційне. Слава Україні! Смерть ворогам! Україна понад усе! Дякую всім. До завтра.